Такий дом продається за 80 тисяч. В общем, тут дуже здоровий. Написано, що 10 комнат. Район, короче, дуже такий, типа, ну, адекватний район. Плюс-мінус непогані дома. А домик. Ну, короче, домик, получается, дуже був реально занедбаний. Думаю, там есть места, там, де гнила крыша, возможно, даже. Ну, в общем-то, даже були типа ремонтики з камня якісь ось зроблені. Просто всі окна кончені абсолютно. Точно замінять. Ну, доміна прям реально здорова. Думаю, три этажа. Три этажа і плюс ще це, возможно, може бути великий-великий підвал. Ось саме хуже місце, тут окон немає. Таке якби фігня, по суті. На покраску все. Саме хуже місце для мене це все, блін, що там гниле. Отак, що можна сказати про такий дом в загальному, а? Ну, мені, чесно сказати, нравится його вона величина, що він реально здоровий. Що ж всередині походить, подивитися. Може, це буде реально на ближайшу покупочку. Якісь одна з перших сделок або дальнейших. Може, це буде. Так, десь я ключа вже подів. А, есть. Короче, отак от ходимо, дивимося, вибираємо. Розглядаємо якусь real estate для покупочки. Щоб то його не прогадати, блін, вообще ніякого опыта немає, нічого. Страшно щось думати. Страшно щось не те оформити, щоб потім знімати проблеми якусь, щоб не було там гнилий всередині дом, чи якісь проблеми з документами не було нічого, блін. Все, всякі такі куча мислей лізе в голову. Але, блін, треба ризикувати, треба пробувати, тому що, ну, все одно це делается з риэлтором, і тут я наскільки поняв, типа риэлтор должен за це все отвечать, но, блін, все одно. Перший дом як не як трошечки сикотно, але, блін, все буде чітко, я практично в цьому уверений. Inside в компот.